Так, ну що, друзі, зараз стою біля Baker House. Як ви знаєте, я не знімаю заклади, де є їжа, тому що у нас своя служба доставки, але тут мене привабило саме зовнішній вид. Бачите, які там полунички гарні. Так все приємно зроблено. Зайдемо, дізнаємося, що вони тут роблять і продають. Так, ну, бачимо, да, при вході зразу видно тістечка. Добрий день.
Здравствуйте.
Ходимо, беремо інтерв'ю у бізнесу. Ну, розповідаємо про свій бізнес. У нас служба доставки піца, суші, шоп. Якщо полюбляєте роли і піцу, замовляйте.
Да,
А також розповідайте про свій бізнес.
Так, ну, хочу рассказать, что все.
Бачу, у вас тут кофейня, да? Не хвилюйтесь. Кофе, каву робите, да?
Так.
Тістечка.
Мы делаем, да, мы делаем очень Вкусный кофе, да, мы делаем все тортики и пирожные, и горячую, и холодную выпечку, мы все делаем сами, так как мы так кафе открыли вместе с сестрой.
Тістечка сами робите?
Я больше была как по сценарию у нас было по бару, а сестра у нас больше как по кондитеру, так как для меня она, и мне кажется, для всех она Так, у нее освіта Кондитера, она для меня и, я думаю, для всех лучший кондитер в городе, так как у нас очень много заказывают тортов и очень много кенди-баров, поэтому и отзывов очень много Хороших.
А, тобто у сестри є освіта кондитера, да? Вона професійний кондитер. Давно працюєте?
Но мы уже работаем вот третий год. В мае будет 22 21, да, 21 мая
Третій рік тут. Бо тут до цього якесь тревел кафе наче було, да?
Було тревел кафе, а це вже Baker House. Це два різні кав'ярні.
Я розумію, відео в TikTok, Instagram знімаєте?
Так.
А що знімаєте? Огляди своїх робіт чи якісь, може, приколи там?
Ну, більше як огляди робіт, тортики, десертики, ну, трішечки таке смішне. але Так,
Юмор, да? А звідки взагалі більше клієнтів приходить? От з якого виду реклами? Instagram, TikTok або може там сарафанне Радіо?
Напевно, Інстаграм. Інстаграм.
TikTok ще не так, да, сильно?
Ну, ні, спершу у нас залетіло відео в TikTok на 400 тисяч, то як тільки ми відкрились, то дуже багато друзів до нас підходило з TikTok.
А ви кажете, до речі, кенді-бари робите, так?
Так.
Можна таке питання? Яке найдорожче замовлення у вас було?
На 12 тисяч.
На 12 тисяч.
Так.
Це що там було?
Це був весільний тортик, і у нас як трайфли ми робили до тортика.
Угу. Добре. Ну, начебто вся цікава інформація вже сказана, тому якщо вам сподобалося це кафе, заходьте, купуйте. Тут дуже привітні люди працюють, підписуйтесь на їх аккаунт, залишу TikTok.
Так, дякую.
Все, Всім гарного дня і приємного перегляду.